Вирішили поїхати покупатися на пару днів. І от заїхали в таке, такий посілок, називається Санжейка в Одеській області. От, бачите, сюди можна під'їхати на машині. От такий обрив тут є, але є спуски, є така драбина добротна, вона, хто там, пенсіонери, діти можуть спускатися. А є ще таких багато стежок, де можна спуститися туди далі. Пляж отакий от, він <clears throat> протяжний, десь не знаю скільки кілометрів під цією скалою він іде. От, людей, люди є, але не так, щоб багато. Ну, пісок гарний, море вже не бовтає. От хазяїн каже, що два-три дні тому бовтанка ще була, ну, ну зараз воно заспокоюється. От, водичка така, що заходиш, наче бодрить. От, але тоді, як звикнеш, то і не хочеться вилазити звідти взагалі. От, ну, жінка не захотіла, тільки ноги помочила. Сьогодні перший день приїхали. А я злапив, запливчик зробив на два кілометри, як завжди. Бо море для мене це саме головне. Я його дуже люблю. Але зараз не поїздиш, звісно. Така у нас Санжейка. Так що дивіться. Ціни не дуже великі. Можна зняти житло і гарно відпочити, дуже спокійно відпочити.